День за днем продовжує тему зміни руху громадського транспорту у Вінниці. Нагадаємо, по-новому транспорт почне їздити вже з двадцять третього лютого, а поки нову схему доопрацьовують. дев'ятнадцятого січня на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради були внесені зміни до відповідного рішення. Детальніше про це наші кореспонденти.
З двадцять третього лютого громадський транспорт запрацює по-новому. Трамваї та тролейбуси вже будуть рухатися за новим графіком, а час їхньої роботи починатиметься о п'ятій тридцять і закінчуватиметься о двадцять четвертій нуль нуль. Основна відмінність нової схеми полягає у тому, що маршрутки не будуть дублювати напрямку руху громадського транспорту. Таке рішення напередодні Нового року було ухвалено на виконкомі. дев'ятнадцятого січня на його черговому засіданні внесли деякі зміни до рішення про затвердження мережі автобусних маршрутів загального користування. Вони були підготовлені на основі пропозицій маршрутних перевізників і стосуються вісьми майбутніх маршрутів. Крім того, передбачено вести один додатковий маршрут – номер двадцять п'ять Н, який буде працювати у нічний час від залізничного вокзалу до кінцевої зупинки тролейбусу в мікрорайоні Вишенька.
На сегодняшний день создана рабочая группа из представителей частных перевозчиков в составе пяти человек, трамвайно-троллейбусного управления, технического института и исполкома. Два-три раза в неделю мы собираемся у мэра, и вся эта группа рабочая обговариваем сегодняшнюю ситуацию на маршрутах. Вчера на исполкоме было принято новое решение, которое мы разработали.
На даний момент робоча група відпрацьовує систему розподілу машин по маршрутах. Наразі розглядаються питання зменшення вартості проїзду на коротких маршрутах, організації системи контролю транспорту і стану водіїв перед виходом на маршрут, відслідковування належної якості роботи перевізників на лініях. Фахівці стверджують, перші три місяці схема працюватиме в тестовому режимі і буде введена в дію після врахування пропозицій і зауважень не тільки вінничан, а й маршрутних перевізників.
двадцать третьего февраля мы будем работать три месяца в режиме временных перевозчиков. Все это время будут мониториться нами все маршруты. И на особо проблемных участках будут добавляться маршрутки, будут изменяться маршруты для лучшего перевозки людей и наших пассажиров.
Понад двісті п'ятдесят перевізників готові працювати за новою схемою. За словами приватного перевізника Олександра Готи, вороття назад не буде, і тому водії погодились на нові умови роботи.
Любое новое дело, сами понимаете, и оно проходит болезненно. И люди привыкли работать так, как оно было. Но мы даже, многие перевозники понимают, что на сегодняшний день такой дальше вот так, как было, не будет. Это и согласно новому закону о конкурсах, о транспорте. Заявления подали свыше двухсот пятидесяти человек. Это говорит уже о том, что люди понимают ситуацию сегодняшнюю и хотят им работать. Что простому нужно перевозчику? Ему нужно работать, зарабатывать определенную сумму и кормить свою семью, своих детей и жить дальше.
Фахівці Т Т У перевірятимуть стан транспортних засобів, забезпечуватимуть медичне обстеження водіїв перед виходом на маршрут, контролюватимуть дотримання графіку та якості обслуговування та надаватимуть ряд інших послуг перевізникам. Директор Т Т У Володимир Богачук сподівається, що співпраця з маршрутними перевізниками буде плідною.
Ми зараз будемо як єдине ціле працювати з маршрутними таксі. Причому ця співпраця буде на, така на основі е, взаєморозуміння, по-перше, так, буде єдина маршрутна мережа. І більше того, що е, система управління буде здійснюватись е, координовано. Ця співпраця, е, вона йде на таких партнерських відносинах.
За діючою схемою організації руху транспорту лише по Соборній пролягає двадцять два маршрути. Головною вулицею міста проходить щоденно шість тисяч маршрутних таксі, які спричиняють затори. За новою ж схемою на основних міських магістралях збільшиться кількість тролейбусів і трамваїв. Нині їх виходить на лінію лише шістдесят відсотків. Сьогодні тролейбуси та автобуси втрачають багато часу через ці затори, які створюють маршрутки на зупинках. Тож, відповідно, до нових правил зросте експлуатаційна швидкість муніципального транспорту.